Мабуть, всі знають, що таке нуга. Її можна зустріти в магазинах як окремий десерт або як начинку у цукерках. Наприклад, у батончику Марс чи Снікерс є така начинка. І що саме цікаве, нуга дуже просто готується в домашніх умовах. Сьогодні ми з вами розпочнемо приготування нової, дуже смачної начинки для торта. І перше, що нам потрібно зробити, це приготувати цікавий та дуже смачний прошарок для торта, як нуга. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Для приготування нуги нам потрібен набрякший желатин. Тож відважуємо потрібну кількість желатину та заливаємо його холодною водою. Залишаємо желатин в спокої на хвилин 20, щоб він набряк. Також давайте підготуємо горіхи, які ми будемо додавати до нуги. Це може бути будь-який ваш улюблений горіх. У мене це фундук. Я його обсмажила на середньому вогні на сковорідці хвилин 10 та обчистила від лушпиння. Та тепер трішки подрібнюю його. Шматочки мають бути більші, чим середнього розміру, щоб горішок добре відчувався в десерті. Після цього нам потрібно підготувати все для сиропу, а саме ковшик з товстим дном підважуємо потрібну кількість цукру, води та глюкозного сиропу. Ставимо ковшик на середній вогонь та чекаємо, поки сироп закипить. Паралельно будемо збивати білки у меренгу. Для того, щоб цукор гарно розчинявся у білках під час збивання, білки мають бути кімнатної температури. Починаємо збивати білки на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Також до білків додаємо дрібку солі. А поки закипає наш сироп, ми його нічим не помішуємо, а просто похитуємо ковшик зі сторони в сторону. Коли білки збились в легку піну, починаємо потрішки до білків додавати цукор. Це інша частина цукру, і я її окремо відважила ще на початку приготування. Тобто по рецепту має бути дві частини цукру. Одна частина йде в сироп, а інша в білки. В цей момент міксер працює на середній швидкості. І кожен раз після додавання цукру даю йому час, десь секунд 20, для того, щоб цукор поступово розчинявся у білках. Після того, як в білки додали весь цукор, збиваємо нашу меренгу на середній швидкості ще 7 хвилин до максимальної щільності. Тим часом наш сироп закипів.
Зменшуємо вогонь на мінімум і нам потрібно довести його до температури 118 градусів. А поки меренга збивається, а сироп вариться, ми з вами займемося ще однією справою. Нам потрібно розтопити молочний шоколад. Я це роблю на водяній бані. Якщо у вас є мікрохвильовка, можете скористатись нею. Помішуємо шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. А коли сироп зварився до потрібної температури, додаємо його тоненькою цівочкою до меренги. Після цього збільшуємо швидкість міксера на максимум та продовжуємо збивати меренгу до максимальної щільності. У мене на це пішло 5 хвилин. А поки меренга збивається, доводжу до потрібної консистенції шоколад. Та на тій же самій паровій бані розтоплюю набрякший желатин. Помішую желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Отже, меренга вже гарно збилась і вона ще тепленька. Шоколад теж трішки охолов. І це один з нюансів. Меренга та розтоплений шоколад мають бути приблизно однакової температури. Робимо швидкість міксера на мінімум та вводимо в білки розтоплений шоколад. Та відразу вливаємо тоненькою цівочкою нашу білково-шоколадну масу желатин. Та ще секунд 20 перемішуємо масу для нуги до однорідності. Допомагаю міксеру лопаткою. Знімаю масу зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої меренги. Також додаємо до нуги підготовлений горіх. Трішки перемішуємо лопаткою та переносимо нашу нугу у підготовлену форму. У мене це металічне кільце діаметром 15 см, одну сторону якого обтягнула харчовою плівкою. А для того, щоб заповнене десертом кільце було зручно поставити в холодильник, я його додатково розмістила на дощечку. Та ставимо форму з вмістом в холодильник. Це, мабуть, найважче у приготуванні нуги, адже десерт вийшов дуже смачний. І для того, щоб складати з ним торт, нам потрібно забути про нугу на 12 годин мінімум, щоб нуга гарно стабілізувалась. Тому вже на слідуючий день дістаю нугу з холодильника та вирізаю її з кільця тоненьким ножем. Нуга вийшла така гарна, дрібнопориста. Вона не тягнеться за ножем та дуже ніжна, тож її можна нарізати на кубики та вже нею смакувати. Але моя нуга буде частиною чогось дуже смачного, а про це розповім вже в наступних відео. Лиш хочу ще показати, як нуга виглядає у розрізі. По-моєму, дуже гарно та апетитно.
Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Крім усього сказаного, хочу лише додати, що нуга вийшла і справді дуже смачна, така ніжна та шоколадна. Вона була родзинкою торта. Тож її можна спокійно готувати як начинку для торта, а можна як окремий десерт. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!